Чому ти бідний? Три звички, які вбивають твій гаманець. Знаєш що? Я зустрічав людей з зарплатою п'ять тисяч доларів, які живуть від зарплати до зарплати. І знаєш, що найсмішніше? Справа не в айфонах чи дорогих понтах. Три речі реально вбивають твій гаманець. Перший – безвідсоткові кредити на техніку. Ну-ну, розказуй це собі далі, поки платиш втридорога за кожну покупку. Розумні люди взагалі не беруть споживчих кредитів. Другий – відкладати з того, що залишиться. Серйозно? Це як чекати на залишки повітря в літаку. Не здохнеш, поки дочекаєшся. Спочатку плати собі, потім іншим. І третій, найтупіший – економія на всьому. Купуєш дешеве взуття тричі на рік? Вітаю, ти в пастці бідності. В телеграмі розповідаю, як реально вирватись з цього замкненого кола лайна. Лінк в описі. І так, там без води і мотиваційної херні.